Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Друзі, у нас сьогодні в кадрі один цікавий автомобільчик в рубриці «Оберти на трасі». Toyota Camry – це мій домашній автомобіль. Ви знаєте всі мою нелюбов до Toyota. Я, в принципі, не визнаю Toyota як преміальний бренд, не визнаю Toyota як бренд в його класі. Тобто для мене це великі, великі автомобілі за космос грошей, які не мають технологій. Але сьогодні я їду на Toyota Camry в кузові 30 2001 року виробництва. Це перша 30-та Camry, яку побачив світ. І насправді це досить класно зроблений автомобіль. І саме 30-та Camry, на мою думку, на 30-х Camry якість Camry закінчилась повністю. Далі 40-ва модель, вона все-таки була непогана по двигунах і по коробках, хоча 3.5 мав конкретні проблеми з автоматами. Але вона вже стала не з таких матеріалів, вона стала не таким зовсім автомобілем. І 40-ва Camry, ну, мені особисто, як здається, вже не то пальто. Що стосується цього автомобіля і оберти його на трасі. Значить, дивіться, ми зараз йдемо на трасі Київ-Чоп. В нас, ви всі знаєте, що тут в мене стоїть автомат гідромеханіка, гідротрансформатор. Тут двигун 2,4, не 3 літра. Хотілося б, звичайно, 3 літра Camry, але 2,4 також досить таки класний варіант. Значить, їдемо ми зараз не на круїзі, але круїз я зараз спеціально вімкну для того, щоб... Так, ми хочемо спробувати швидкість 100 зафіксувати, для того, щоб зрозуміти, які в неї оберти при сотні. Зараз я скидаю трішки. Так, тримаємо 100, друзі. 100 кілометрів, 2000, можливо, там 20, 2030 обертів на хвилину. Давайте 110 тест. Так, маємо 110, маємо 2300. 110, маємо 2300 обертів. Давайте спробуємо 120. На рахунок шумоізоляції скажу відразу, автомобіль після 120 здувається, і вже навіть 120 він такий, ну, я не можу сказати, що він прямо тихий. Його конкуренти, там B5 Passat, вони тихіше. Так, тут у нас 120, в даний момент у нас, ну, майже 2,5. Так точно я не зафіксую, але 2,5. Ну і наберемо, наприклад, якщо ви захочете на Camry йти 130. Нагадаю, тут всього 4 передачі.
Отак, ми йдемо 130. Так, це вже я перетнув позначку 130. 130. Ну, 130 ми маємо, ви бачите всі прекрасно, що це десь 2800 обертів вона має на трасі. Можна набрати ще, звичайно, і 140. Їде вона впевнено, шум, який з'явився після 110 на 140, більшим не став. Тобто, в принципі, по мірках Toyota це якби дуже непогано. 140, друзі, 140 десь біля 3. Ну, але 3 ще немає. Не вистачає, можливо, там 30-40 обертів до 3. Тому так. Автомобіль веде себе не так зовсім, як, наприклад, Passat. Автомобіль м'який, автомобілем цим не будеш якихось робити різких перелаштувань, тому що це, мені здається, просто небезпечно. Це велика парусна баржа, вона не для того, але для комфортного використання на шосе при швидкостях 110-130 вона дуже-дуже класна. І хочу зауважити, що насправді Toyota Camry саме 30 з двигуном 2.4 на автоматі при такому адекватному її використанні буде споживати дуже непогано по паливу. Тобто, от ви бачили, з якими параметрами я рухався, я набирав 140, на цьому автомобілі розганяв її постійно. В даний момент 8,6, але якщо їхати на круїзі спокійно до міста Рівного, так як я зараз рухаюсь 100-110, то в неї витрата десь 6,4 літра нормального 95-го бензину. Ну, це 100-110, незавантажений автомобіль, хтось один в автомобілі. Так як я, наприклад, ну, запаска, без газу автомобіль. Зараз я покажу. Сотня. Ні, 110 наберемо все-таки, тому що 100 для неї, мені здається, замалувато. Вона трошки якби не того класу автомобіль, щоб їздити сотню. І в неї зараз я покажу. От в неї моментальна витрата при такій швидкості. Ну, це рівна зараз дорога. Від 5 воно тут скаче до 6,5 літрів. Десь коли ми їдемо різко вгору, воно піднімається там, ну, піднімається район 8,5, але середня витрата в неї от на таких швидкостях при 110, перепрошую, середня витрата при 110 в неї буде район 6,4 літра, але це на трасі при пустому автомобілі. Завантажений, додавайте відразу буде 7 літр. І, відповідно, чим більша буде швидкість, чим більше навантаження буде на сам автомобіль, тим, відповідно, буде Більша витрата. Що сказати про Camry як автомобіль? Ну, не раджу комусь її шукати зараз в якомусь адекватному стані. Це тільки можна по знайомих такий автомобіль придбати. Хочу сказати, що ще років два тому, наприклад, були люди, які так дуже пристрасно хотіли придбати 3 літри Camry, дуже пристрасно хотіли придбати 2,4 в максимальній комплектації, можливій для цього автомобіля. І в нас по факту нічого не виходило. Ми об'їжджали і Одесу, і Білу Церкву. В Одесі взагалі, чесно, для мене був шок, що люди наскільки говорять багато неправди. В Білій Церкві ми дивилися 3 аж автомобілі, там теж люблять Тойоту, але нічого з них ми вибрати не змогли, тому що воно все перебите, перешпакльоване, шпакльоване проємами, врізаними четвертями. І, в принципі, сказати, що для автомобіля там 2002-2006 років, що це погано, ніби і ні, але питання в жахливих косметичних станах і в цінах на той момент, як ми дивилися 2 роки тому, район 10 тисяч доларів. Ну, так вони коштували максимальні тридцятки. Тобто 4, 5, 6 рік тридцятка, район десятки люди за них просили. Ну,